Хочете додати додаткове посилання в Google Ads, а у вас односторінічний сайт і ви не знаєте, як зробити ярлик на ці блоки на вашому сторінці? Тоді не перемикайте, в цьому відео поділюсь декількома секретами, як правильно працювати з додатковим посиланням, навіть якщо у вас односторінковий сайт і ви не програміст і не знаєте, як звернутися до програмістів, які створили сайт. Отож, мене звати Ievgen Kovalevskyi, я перформанс-маркетолог, я займаюся створенням сайтів на WordPress, також налаштуванням пошукової реклами Google Ads для лідогенерації. Я створюю заявки для послуги, товару і так далі. Також я створюю воронки продажів, все це з целью зробити більше, принести більше клієнту заявок. Що таке додаткове посилання? Додаткове посилання – це об'єкт, який розміщається під текстом вашого основного оголошення, натиснути на який людина може потрапити на певну сторінку або, якщо ми кажемо про односторінковий сайт, на певний екран. Наприклад, у вас є якийсь продукт, де є там про нас, є про як купити, як замовити, пакети, ще щось, якась інформація. І у вас розбито воно на різні екрани. Кожному екрану можна створити ярлик. Це посилання в кінці вашого адресу буде після слеш така решіточка і якісь там цифри, букви. Це ярлик для цього екрану. Тобто, як коли людина натискає чи переходить по цьому ярлику, він потрапляє саме на цю частину екрану. Тобто не зверху лендінг, а на цю частину. Отож, якщо ви не програміст, вам створили сайт, і ви не знаєте, як зробити ці ярлики, я поділюсь в цьому відео цим секретом. Також хочу зробити ще один, поділитися з вами лайфхаком, коли не треба використовувати додаткові посилання. Точніше, не використовувати їх треба завжди, як не треба їх використовувати. Отож, їх не треба використовувати для направлення людей на такі сторінки, як про нас, як купити і так далі. Ці сторінки не приносять вам замовлення, не приносять вам заявок. Тобто завжди додаткове посилання повинно переходити на ту сторінку, яка може вам принести заявку або продаж. Отож, якщо у вас там декілька товарів, наприклад, продаєте телевізор, то ви можете зробити додаткове посилання на якусь додаткову послугу до цього телевізора, або до каталогу різних моделей, наприклад, каталог там Samsung, каталог LG і так далі. Тобто, в будь-якому випадку людина перейде і може обрати собі і замовити. Сподіваюсь, це зрозуміло. Далі переходимо до нашої проблеми, коли у нас односторінковий сайт, ми не знаємо, як зробити ці ярлики і що нам робити, якщо ми хочемо і навіть потрібно використовувати додаткове посилання. Є дуже один цікавий лайфхак. Ми натискаємо «Додати посилання», натискаємо «Створити додаткове посилання» і ми його заповнюємо, як ми хотіли його заповнити. Наприклад, ще раз повторю, у нас є лендінг, наприклад, якогось курсу. У нас є про автора, у нас є пакети, у нас є модулі програми курсу. Ми можемо, наприклад, пишемо там програма курсу.
Пишемо додаткове описання, друге описання і кінцевий URL ми вставляємо наше же посилання на сайт. Після того, як ми вставили наше посилання, ми ставимо слеш, значок, решоточка і ставимо, наприклад, единичку. В другому додатковому посиланні ми також там пишемо, наприклад, про автора. Там мова. Також пишемо описання, вставляємо те ж саме посилання, вставляємо знову слеш, решоточку і цифру 2. Що ми зробили? Якщо ми зробили, просто вставили одне і те ж саме посилання, Google нам би видав помилку і сказав, що не можна використовувати в додаткових посиланнях однакові посилання. Але ми їх зробили не однакові, ми зробили їх розділили 1, 2, вони вже для Google не однакові, а для сайта це посилання буде на саму сторінку, вашу ж сторінку, але на самий верх сторінки. Тільки треба перед цим перевірити, може програмисти, коли робили сайт, вони вам зробили ці ярлики. Якщо там перейти по цьому посиланню, ви дійсно перейдете на якийсь екран. Тобто перед цим ви просто ці посилання копіюєте, вставляєте в режим інкогніто на свій сайт і дивитесь, дійсно ли завантажився ваша сторінка вверх екрану. І все, можна так використовувати. Тобто це простий лайфхак, як ми можемо на односторінковому сайті зробити додаткове посилання, навіть якщо ми не знаємо, які у нас там ярлики, ми їх не можемо зробити, ми не знаємо, хто нам робив цей сайт, як вони робили, ми не можемо до них достучатись, докричати. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що це відео вам було корисно. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписували. Ставте вподобайку. Також хочу вас запросити на свій практикум. Внизу є посилання. Якщо вам треба розібратись з налаштуванням конверсії в Google Ads, Google Analytics 4 та як Facebook, як передавати конверсії, як створити, як передавати з ним додаткові параметри, UTM-мітки. Прошу на мій міні-практикум, там дуже корисна інформація. Я показую, як, що, за чим робити, як налаштувати, щоб всі дані передавались про конверсію в рекламній кампанії в Google Analytics 4. Також, якщо сподобалось це відео і є бажання і можливість, буду вдячний за донати. Я є волонтером волонтерського руху Ірпеня, і нам постійно треба кошти для вирішення наших благодійних проєктів. Ми збираємо кошти на створення енергетиків для наших військових, ми збираємо кошти для допомоги дітям з дитячого будинку. Також ми допомагаємо людям, які постраждали під час війни, їхнє житло або розрушено, або вони були тимчасово переміщені з місць бойових дій або місць окупації. Тож буду вдячним, якщо ви зробите хоча б невеличкий донат. Все, мирного вам неба, до зустрічі в наступних відео.